З вами продовжуємо говорити про східний напрямок і зараз оглянемо, якою є ситуація на фронті. Поговоримо з вами про те, якою вона є от на Бахмутському напрямку, про який коротко із паном Ярославом говорили, адже там вороги завдали авіаційних ударів у районі різних населених пунктів. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали орієнтовно 5 громад. На Авдіївському напрямку противник проводив безуспішні наступальні дії у районах Сєвєрного і Авдіївки. От, до речі, зараз на екрані ви можете бачити відео, як зараз виглядає Бахмут, українське місто, яке росло, розвивалося, так і яке приїхала, прийшла, прилізла освобіждати Росія. Ну, от виходить, що Бахмут, як і низку інших міст і сіл в Україні, вони освобіждили від життя, від інфраструктури, від спогадів про дім, від дому самого, так, ну і від всього хорошого. Ось так виглядає зруйноване місто, за яке, ну, впродовж тривалого часу точилися важкі бої. Отож, йдемо далі по фронту. На Мар'їнському напрямку ворог проводив наступальні дії у напрямку Мар'їнки та Побєди, що на Донеччині. Успіху вони не мали, завдали авіаційного удару біля Красногорівки. У той же час здійснили артилерійські обстріли населених пунктів Максимільянівка, Мар'їнка, Георгіївка, Побєда Донецької області. Розуміємо, що ситуація на сході залишається напруженою, і знаємо, що у Генштабі все ж таки наголосили на тому, що захопити сповна Донецьку і Луганську область – це головний пріоритет зараз для нашого ворога. І розуміємо, що їм не вдається це зробити лише завдяки українським силам оборони, яким ми продовжуємо допомагати. Я нагадаю, користуючись нагодою, про те, що 24-й канал зараз провадить збір на позашляховик для 24-ї бригади. Мені здається, ця колаборація вартує кількох гривень, які можна переказати за QR-кодом або за посиланням, яке зараз теж з'явиться на вашому екрані, адже 24-й канал, 24-та бригада. Ну і між тими двома 24-ками загадуємо одне бажання на всю країну. Аби наші хлопці могли випалювати ворога ще краще, ніж зараз, їм потрібен надійний позашляховик, аби добре вивозив на фронтових дорогах. Знайшли те, що вони просили, це Volkswagen Transporter у дуже хорошому стані. Якщо оперативно вдасться зібрати на нього кошти, то вже через тиждень автівка буде на передовій. Це насправді дуже і дуже швидко. Потрібно 320 тисяч гривень. Станом на зараз є 70% від суми, але я дуже і дуже закликаю вас приєднатися. І не забувайте, будь ласка, що кожна гривня, вона наближає нас до перемоги. Це інвестиція в майбутнє без росіян на території України. Так, ну і знову ж таки, це захист, це мобільність українських військових, це допомагає вберегти їм життя. Я дякую вам за кожен внесок. А ми ж повертаємося до огляду ситуації на фронтах і зараз трохи поговоримо про успіхи українських військових, адже авіація Сил оборони за минулу добу завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу противника та 4 по зенітно-ракетних комплексах ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії упродовж доби уразили пункт управління, 4 райони зосередження особового складу та військової техніки, 2 склади боєприпасів, 1 склад паливно-мастильних матеріалів, 23 артилерійські підрозділи на вогневих позиціях, 2 засоби радіоелектронної боротьби і 2 вузли зв'язку противника. За радіоелектронну боротьбу ми з вами цієї години говорили. Насправді, ось ці системи, які глушать і дрони, і зв'язок, це дуже і дуже небезпечно для українських військових. Тож кожного разу, коли вдається знищувати засоби радіоелектронної боротьби, це справжнє свято, адже можливостей у наших військових на якомусь із напрямків з'являється трошки, трошки більше. Ну і до такого, знаєте, приємного у цей день перейдемо. Поговоримо про те, що цього дня Центр спеціальних операцій А відзначає своє професійне свято. Це хоробрі воїни, які завдяки своїм вмінням та знанням неабияк дошкуляють ворогу. Так цих бійців описують у Генштабі. Вони довели, що для них немає неможливих завдань на суші, воді або в небі. Їхні дрони знайдуть та знищать противника, де б він не був. Вони і надалі продовжують свою боротьбу зі злом і тероризмом. Ну і їх вітає також і президент України Володимир Зеленський. Давайте коротко послухаємо.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні відзначаємо в нашій державі день дуже важливих, дуже ефективних наших воїнів, День Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. І дякуємо їм. Звичайно, поки засекречена більшість із того, що роблять наші спецпризначенці СБУ на війні заради України. Але це дійсно круті операції. І хочу, щоб всі в Україні це знали і цим пишалися. Деталі розкажемо після нашої перемоги. Розкажемо, скільки та яких ворогів вони знищили, як не давали спокою російським вбивцям та колаборантам на окупованій території, як звільняли нашу землю і наших людей. Це тисячі спеціальних та оперативно-бойових заходів від Києва до Зміїного і всюди, всюди в районах бойових дій. За час війни понад 250 альфівців вже відзначені державними нагородами. 5 воїнів звання Героя України, із них четверо посмертно. Сьогодні я підписав указ про присвоєння звання Героя ще двом спецпризначенцям АСБУ. І всі вони справжні, наші українські воїни, взірцева українська сила. Я дякую вам, хлопці, дякую кожному. Вітаю вас із вашим днем, пишаюся вами, бажаю усім вам якнайбільше знищити ворогів і усім нам із вами, усій нашій Україні якнайшвидше перемогти. Слава вам, герої! Слава Україні!
Слава українським героям! Направду, мені здається, що найкращий спосіб привітати українські сили оборони – це донат. Донат або на ці сили спеціальних операцій, так, або на той підрозділ, який попаде вам у стрічці, адже тільки так можемо допомогти українським військовим подолати такого ворога. Ну і завершуємо наш такий навколовійськовий блок ефіру інформацію, яка сьогодні вранці надійшла від заступниці міністра оборони Ганни Маляр. Вона говорить про те, що на Куп'янському та Лиманському напрямках українські сили оборони зупинили наступ ворога. Ми знаємо, що впродовж кількох тижнів останніх ці напрямки були дуже і дуже гарячими, адже саме там вороги активізували ось цей свій наступ. Ну і дошкуляли українським силам оборони, але завдяки майстерності наших захисників вдалося припинити наступ ворогів на цьому напрямку. Ну і, звісно ж, ми пильнуємо за ситуацією, спостерігаємо за тим, як вона розвиватиметься, але довіряємо лише офіційній інформації від Генштабу, від Міністерства оборони, загалом від українського військово-політичного керівництва. Часто з'являються якісь деталі стосовно того українського майбутнього потенційного контрнаступу, який називають великим, так, масштабним. Іноді з'являється інформація про населені пункти, які звільнені, але знову ж таки не можемо їй довіряти до того, як про це не повідомлять офіційні джерела. Адже нашим військовим на різним напрямках перед тим, як починати так звітувати, потрібно провести чималу роботу. Перш за все, зачистити населений пункт від ворогів, які можуть ховатися, так. Ну і зрештою подивитися, якою є ситуація із замінуванням, із залишеною зброєю, і тільки тоді ми з вами дізнаємося добрі новини. Але мені здається, що вони вартують того, аби трохи почекати.